Доброго дня всім! Якщо ви переглядаєте це відео, то напевно у вас є мотоблок Мотор Січ. І може бути, що у вас виникли проблеми з карбюратором даного мотоблока. У мене саме так і вийшло. Проблемою став поплавок жахливої якості. Та й вся конструкція карбюратора доволі сумнівна. Ціна з такого карбюратора п'ять плюс тисяч гривень. Ще раз скажу, п'ять плюс тисяч гривень. І оскільки це відвертий саботаж моторсічовського заводу, було вирішено замінити даний карбюратор на карбюратор звичайного мопеда Альфа або Дельта ціною шістсот п'ятдесят гривень на дві тисячі двадцять третій рік. А виглядає він так, і по великому збігу один в один стає по всіх кріпленнях. Допрацювати потрібно підсос і тросик газу. Перенесемося в гараж. Спочатку демонтуємо старий карбюратор. Потім на його місце прикручуємо наш новий карбюратор. Як бачите, він стає дуже ловко. Єдина проблема, що підсос на-, знаходиться з другої сторони, і ви не зможете до нього просто так добратися. Тому потрібно його трішки допрацювати. Для цього все дуже просто. Беремо оцю штучку і просто відрізаємо її. Чим збільшуємо зазор між вихлопною трубою і самим карбюратором.
В ролі важеля у мене буде використовуватись просто така мідна проволока, яку я отак сюди надіну і спочатку на неї надіну капельницю, і все буде дуже щільно. З цим, я думаю, все дуже зрозуміло. Далі переходимо до допрацювання тросика газу. Для цього потрібно вам буде на вашому стандартному тросикові газа наплавити таку пімпочку, щоб зафіксувати її ось на оцій голці. Ну, як наплавляти такі пімпочки, я думаю, всі знають. Ну, якщо хтось не знає, то я щас вам покажу. Тут немає нічого нового і всього, що вам потрібно, щас, стоп. Для цього вам потрібно буде дрелька, якийсь черпак або банка з-під консерви, шматочок дровини, шматочок олова і отака газова горілка. Ну, або щось на кшталт. Далі все дуже просто. Просвердлюєте дірку під діаметр тросика і робите отаку грушеподібну, грушеподібну конструкцію. Отвір. Далі в цей отвір вставляєте тросик. Ну, а далі просто розплавляєте ваше олово чи свинець. Можна використати балансир з колеса автомобіля, ну або якесь грузило з рибалки. І просто заливаєте його в цей отвір з тросиком. Це, звісно, можна робити трішки акуратніше, ніж я, ну, я вам показую просто приклад, якщо хто не знає, як це можна зробити. Далі розколюємо цю всю дровинку і витягуємо від, от, звідтіля цей тросик.
Ну, а далі обточуємо його під наш діаметр отієї пімпочки, яка у нас на голці. Можна за допомогою наждака або напильника. Точиться це все дуже легко. Ну а далі монтуємо газ на карбюратор.
Нові, метрів від мене. Греблась, греблась, зробила гніздечко.
Да.
Сіла і бере по тому, по соломинці на себе кине. Коли оце подивився, коли знесла кокота.
М, як ловко.
А в тому не схотіла. Є гніздо, двоє гнізд, нет, прийшла сюди. А з цих навару мало, чи не, чи пошли одинакові?
І що?
За цих яєць.
Та яйця як яйця, ще які вони должні.
Ну трошки ж менше.
Далі монтуємо патрубок воздухана, все підходить вообще один в один, не потрібно нічого докупляти. Отакий патрубок іде в комплекті з карбюратором. Ну і потрібно ще поставити три хомути. Далі робимо натяжник для газу, для газового тросика. Тому що його можна, звісно, відрізати, ну я не дуже впевнений, наскільки це все буде в мене працювати, тому я оставив його трошки більшим, ну, то есть стандартним. Виглядає це все так, в змонтованому виді. Підсос дуже ловко робить і плотно він так сидить, я вам скажу.
Ну а далі тест. Ну, щас на вулиці мінус сім, і тому мотор зовсім не прогрітий. Щас проїдемося, і я вам скажу більш детально, як це все виглядає вже в роботі, вже на ділі. Ну, доволі прийомистий газ, я вам скажу, не гірше, не гірше, чим на штатному карбюраторі. Як це все буде робити в полі під навантаженнями, це вже я вам відпишуся весною, як вже буду там культивувати що-небудь. А поки що доволі, доволі добре все працює і до скорих зустрічей.
Як ракета.